Вітаю! В ефірі програма Security Talks та я її ведучий Валентин Бадрак. Сьогодні про вплив міжнародних санкцій на збройну агресію Росії. Протягом російсько-української війни санкції вважалися дієвим механізмом стримування агресії. Однак чисельні дослідження свідчать, що Росії вдавалося протягом років обходити технологічні обмеження. Та й у дві тисячі двадцять другому році Росії вдалося запустити на повну потужність свій військово-промисловий комплекс.
Помилково вважати, що російський оборонно-промисловий комплекс неспроможний зараз повноцінно працювати для потреб окупаційної армії Р Ф. Навпаки, зараз російське військово-політичне керівництво розкручує маховик оборонки своєї країни. Чи запрацювало в Росії імпортозаміщення і чи вдалося західним санкціям послабити можливості О П К країни-агресора, далі в програмі.
Раніше захисники України постійно знаходили в російських озброєннях комплектуючі західного виробництва. Однак у двадцять третьому році фахівці констатували збільшення саме російських імпортозаміщених вузлів. Однак на тлі цього в Росії зростає дефіцит різноманітних комплектуючих до озброєнь та військової техніки.
Росія продовжує виробляти досить широкий спектр озброєнь, тому що ще коли в радянські часи формувався оборонно-промисловий комплекс, фінальне виробництво закінчених платформ військових, воно здебільшого концентрувалося на території Росії. І таким чином у них зберіглися ці можливості. Звичайно, вони зараз дуже, дуже-дуже послаблені. Росія продовжує виробляти крилаті ракети, вони модернізують старі види озброєння. Наприклад, ми вже бачили з вами модернізацію бомб авіаційних, які переробляються на плануючі бомби, які також мають можливість коригування в польоті, що створює для них більшу ефективність застосування.
До речі, у квітні цього року прокремлівське видання РІА Новості заявило, що армія Р Ф почала використовувати на українському театрі воєнних дій сучасний танк Т чотирнадцять «Армата». Однак відомо, що ця розробка так і не пішла в повноцінне серійне виробництво, тому мова йде радше про випробування цього танка в умовах реального бою.
Росія продовжує виробляти танки, здебільшого вона концентрується на модернізації бронетехніки, в першу чергу танків. Тому ми можемо почути звіти про те, що якась велика кількість танків надійшла від російських заводів, там в їхні війська, але здебільшого ця кількість формується завдяки модернізації старих систем Т сімдесят два, Т шістдесят два, і, але в той же час створюються і нові танки. Для нових танків є специфічна вже тенденція, яка показує, що Росія втрачає спроможності озброювати танки сучасним начинням, чи то радіозв'язок, чи системи наведення і прицілювання, системи орієнтації в просторі, тому з цим у них вже відчуваються проблеми, і під час того, як відбувається дослідження трофейної техніки або знищеної техніки, це також відмічається.
Навіть через чотирнадцять місяців після початку повномасштабного вторгнення Росії міжнародні санкції проти її оборонних компаній діють занадто повільно. Росії досі вдається виробляти смертоносні ракети, танки та літаки. До того ж, Росії допомагають виробляти новітні озброєння Китай та Іран.
За даними журналістів The Wall Street Journal, за останні півроку Іран сумарно передав Росії понад триста тисяч артилерійських снарядів та мільйон набоїв. За інформацією видання, боєприпаси переправляють через Каспійське море за допомогою російських кораблів. Станом на кінець квітня останню партію відправили на початку березня. На борту російського вантажного судна «Расул Гамзатов» нарахували тисячу контейнерів із двома тисячами артилерійських снарядів.
Завжди в світі знаходяться ті, хто хоче на цьому заробити гроші. Тобто через треті країни, і сьогодні там от е, намагання світу перекрити всі ці потоки, воно досить було складне через те, що існували і досі існують певні союзники, скажімо, там, путінського режиму. От. Але світ стає все більш прозорим, і ці всі факти, вони спливають.
Валерій Кондратюк звертає увагу на цікавий факт. У минулому році в Росії випустили на волю раніше засудженого за корупцію екс-міністра економічного розвитку Р Ф Олексія Улюкаєва. двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року Московський районний суд Твері звільнив його із в'язниці за УДО. Це умовно дострокове звільнення. Втім, зрозуміло, що тамтешній суд просто виконав вказівку Кремля. І ось для чого.
Вони його повернули з тюрми для того, щоб він допомагав і сьогодні налаштовував оці схеми там імпорту або не імпорту, там завезення в Росію тих необхідних, там, скажімо так, технологічних речей, які не, ну, там вимагає сьогодні військово-промисловий комплекс.
Звісно, Путін та його оточення прагнуть, аби Китай почав повноцінно постачати їм зброю та військову техніку. Однак, як стверджує офіційний Пекін, там утримуються від продажу зброї для потреб Росії. Цю інформацію в інтерв'ю виданню Ер Бе Ка підтвердив і начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов.
Станом на зараз Китай не передав жодного набою Російській Федерації.
Ну, Китай, может, напрямую не передавал и, наверное, не будет передавать, прекрасно понимать, что может попасть под вторичные санкции. Ну, допустим, только Иран, вот по, по данным те же, по тем же сливам триста тысяч снарядов передал и до миллиона по, по патронов. Опять же, была информация о передаче Китаем не напрямую некоторые стрелковые, стрелкового вооружения. Потому китайское вооружение точно есть у россиян. Вопрос, до какой степени оно там используется на нашем театре военных действий, это, конечно, вопрос.
Втім, якщо Китай і не передає озброєння для потреб російської окупаційної армії, то з електронікою окрема історія. Відомо, що без сучасної елементної бази Р Ф не здатна серійно випускати, наприклад, крилаті ракети, а саме Х сто один і «Калібр». А їх, за даними ГУР Міноборони України, Росія зараз виробляє до шістдесяти штук за місяць.
І саме тому важливо повністю перекрити доступ Росії до ринку електроніки, зокрема й китайської. Але поки ніхто не знає, як це зробити.
Идет поставка зарубежной электроники, причем они даже не, не пытались произвести у себя элементную базу. Довольно-таки успешно завозятся зарубежные компоненты, и европейские, и американские, и тайваньские, и китайские тем более. Причем точек входа очень много, начиная от Северной Кореи, Китая, Ирана и заканчивая Арменией и Белоруссией. И Грузии в том числе. То есть этот поток так называемой неучтенки, которая проходит, он идет, и они не испытывают абсолютно никакого, никакой проблемы. Потому оборонпром в этом смысле российский будет работать. Он может быть, он может испытывать какие-то глобальные моменты, ну, допустим, большие поставки той же меди, если своих, своей не хватит, там, или каких-то моментов, связанных там с порохом, то есть со сталью, каких-то легированных марок, тех, которые они не могут произвести, но или с нарезкой, с нарезкой, допустим, стволов для артиллерии, с некоторыми глобальными моментами, связанными там с обвесами к танкам, то есть к электронике. Но элементную базу, ту, которую можно провести в чемодане, это, это уж они точно настроили, и она идет, и они на нее не, не обращают внимания, она будет у них.
Фахівці стверджують, що попри певні успіхи в імпортозаміщенні, російська техніка стає менш технологічною. Зокрема, російська зброя втрачає точність та здатність бити на великій відстані. Тож єдиним козирем Кремля залишається велика кількість старої радянської техніки.
восьмого квітня цього року з'явилась інформація. Загальна кількість втраченої військової техніки з боку Р Ф на українському театрі воєнних дій сягнула психологічної відмітки в десять тисяч одиниць. Про це у своєму твіттер-акаунті тоді повідомив аналітичний портал Орікс, який підраховує лише задокументовані випадки, де є візуальне підтвердження. Якщо говорити про найбільш технологічні зразки озброєння і військової техніки, які втратили окупаційні війська, то мова йде в першу чергу про російські командно-штабні машини. Росіяни втратили двісті сорок таких кашемок. Також росіяни, за даними Орікс, втратили тридцять один радар. Окрім цього, окупанти втратили тридцять п'ять засобів радіотехнічної розвідки і радіоелектронної боротьби. Ну і, звісно, тут варто згадати і про втрачені росіянами одинадцять сучасних винищувачів Су тридцять Ес Ем, два літаки Су тридцять п'ять Ес, дев'ятнадцять сучасних бомбардувальників Су тридцять чотири і один Су тридцять чотири Ем.
До втраченої високотехнологічної військової техніки росіян можна віднести і гелікоптери Мі тридцять п'ять М, окупанти втратили вісім таких бортів, Мі двадцять вісім, росіяни втратили одинадцять таких бортів, а також Ка п'ятдесят два, росіяни втратили тридцять чотири такі борти. Також до високотехнологічної військової техніки можна віднести російські безпілотники «Оріон». За даними Орікс, росіяни втратили два такі дрони. Знову ж таки, нагадаємо, це випадки задокументовані на фото і відео і верифіковані аналітиками Орікс. Але і рівно навпаки, існують сучасні види озброєння військової техніки Збройних сил Російської Федерації, які створили великі проблеми українському війську. У першу чергу мова йде про баражуючі боєприпаси. Аналітичний портал Орікс дослідив, яку військову техніку втратили Сили оборони України внаслідок влучання російських кубів і ланцетів. Загалом мова йде про сто тринадцять одиниць української військової техніки. Серед них одинадцять танків, вісім бойових броньованих машин, дві машини інженерних військ, двадцять чотири буксировані артилерійські установки, двадцять п'ять самохідних артустановок, чотири реактивні системи залпового вогню, вісім зенітних ракетних комплексів, дванадцять радарів, два пункти управління, три катери, чотирнадцять військових автомобілів. При цьому були задіяні три російські баражуючі боєприпаси «Куб». Решта, тобто сто десять випадків, це влучання ланцетів. При цьому, за даними Орікс, росіяни сорок один раз промахнулися під час ударів своїми баражуючими боєприпасами, зокрема ланцетами.
У травні дві тисячі двадцять третього року Велика Сімка розгляне можливість запровадження тотальної заборони експорту до Росії. Якщо це станеться, це може повністю змінити існуючий режим санкцій. Зокрема, йдеться про можливість Росії отримувати лише визначений перелік товарів, зокрема продовольство або ліки.
У травні цього року під головуванням Японії в Хіросімі відбудеться історичний саміт джі сім. Там зберуться лідери Великої Сімки, а саме канцлер Німеччини Олаф Шольц, президент США Джо Байден, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак, прем'єр Японії Кісіда Фуміо, прем'єр Італії Джорджа Мелоні і прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Окрім того, на зустрічі буде президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і голова Європейської ради Шарль Мішель. Вони і вирішуватимуть, чи вводити повне ембарго, тобто заборону експорту до Російської Федерації, окрім продовольства та ліків. Однак, за даними Financial Times, лідери Є С і Японії проти варіанту повної економічної ізоляції Росії. І поки дискусія, а точніше політичні торги тривають, на думку експерта з міжнародної безпеки Тараса Жовтенка, повного ембарго стосовно Росії поки очікувати марно. Однак є проміжні рішення.
Одне із найбільш таких вагомих рішень на даний момент, ті, про які можна говорити, з озвучених, це те, що п'ять з країн цієї сімірки домовилися про те, щоб координувати заходи і витісняти Росію з ринку цивільної ядерної енергетики. Це, ну, такий опосередкований удар по російському Росатому, проти якого, ну, зі зрозумілих причин зараз напряму санкції вводити Заходу дуже важко, тому що насправді Росатом, ну, якби є до певної міри монополістом для окремих країн Європи стосовно постачання ядерного пального для атомних електростанцій. І перейти, наприклад, на аналог на американський Westinghouse трохи важко, тому що там технологічно, ну, якби те пальне, яке пропонують американці, воно просто не підійде до тих реакторів, які... Це одна з причин, чому взагалі проти цієї російської кампанії дуже важко вводити Заходу санкції. А росіяни це чудово розуміють і користуються цим, тому що в Росатому є дуже багато <clears throat> дочірніх компаній, які займаються купівлею технологій, які можна використовувати в озброєнні. І оскільки ні рахунки не заблоковані і не можуть бути заблоковані, та, оскільки все це належить до цієї російської енергетичного, до енергетичного цього ядерного монополіста, то, в принципі, цим, цим всі користуються. І от цей крок п'ятірки з джі сім, він означає ймовірну підготовку до санкцій проти Росатому напряму.
Нагадаю, спершу країни Європи почали злазити з російської нафтової і газової голки. При цьому відомо, що одним із найбільших імпортерів російського газу в Є С завжди була Німеччина. Нині ж, за даними видання Tagesschau, імпорт російської нафти та природного газу до Німеччини впав із двох мільярдів двохсот мільйонів євро в лютому двадцять другого року до лише чотирьох мільйонів двохсот тисяч євро в лютому дві тисячі двадцять третього. І хоча Росія при цьому переорієнтувалась на Азію, це її не врятує. Адже Китай та Індія вже поставили Москву в невигідні умови, змусивши її продавати свої енергоносії з величезними знижками, інколи майже за собівартістю. А без величезних мільярдних надходжень, як це було для Росії раніше, Москва змушена проїдати свій фонд благосостояння Росії, який і був для Кремля фінансовою подушкою. Поки довкола України упродовж року гуртувалась антипутінська коаліція, Москва збирала довкола себе тих, хто, попри її токсичність, погодиться співпрацювати з нею у сфері озброєнь та військової техніки. Відкрито на це пішла лише Білорусь. Іран робить це приховано. Китай балансує. Щодо ка ен де ер вкрай мало інформації. Втім, російський оборонно-промисловий комплекс, навіть попри незначну підтримку з боку своїх сателітів, все одно працює, хоч і традиційно робить ставку на кількість, а не на якість і високотехнологічність. При цьому санкційний зашморг довкола шиї російського колективного Путіна стискається вкрай повільно. А це означає, що і Україні потрібно бути готовим до гри вдовгу і активно розвивати свій О П К, а не лише надіятись на допомогу партнерів.
Росія продовжує виробляти озброєння, в тому числі і високотехнологічне, але, звичайно, завдяки міжнародним зусиллям і санкціям, які застосовуються, об'єми такого виробництва і технологічність озброєння деградує досить швидко. Тому ми можемо сказати, що санкції діють.
Звичайно, ми можемо там також почути якісь закиди, що недостатньо ефективні санкції, що все одно до Росії потрапляють відповідні комплектуючі, спеціальні матеріали, які використовуються при виробництві озброєння. Але дійсно ворог застосовує усі доступні йому засоби для того, щоб обійти ті обмеження, які створило для нього міжнародне співтовариство.
Цілком очевидно, що для придушення злочинного режиму Путіна потрібно посилення міжнародного контролю за режимом санкцій. Причому на перший план виходить саме технологічне стримування. Здається, Захід нарешті усвідомив, що для збереження міжнародної системи безпеки потрібно унеможливити виробництво Росією сучасних високотехнологічних озброєнь.